Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Актуальні зараз як ніколи слова Василя Стуса, українського поета, перекладача та публіциста, заарештованого радянською владою, котрий вимагав лише дотримання законів. Таких, як він, було десятки. Ні в чому не винні, стійкі та волелюбні. Сьогодні наша країна відзначає День українського політв'язня. Таку традицію запровадили 48 років тому з пропозиції одного із арештантів, українського політика В'ячеслава Чорновола. Саме він закликав українців протистояти репресіям і жорстокості режиму.
Якщо в Конституції написано, що Українська Радянська Соціалістична Республіка увійшла добровільно до Радянського Союзу і має право вийти з цього Радянського Союзу, то вони пропонували попрацювати над тим, щоби створити механізми цього виходу. Що незаконного? Нічого. Справа в тому, що в Радянському Союзі ніхто нічого нікому не пояснював. Ідеальний варіант – це, само собою, оголосити їх зрадниками, шпигунами, які працюють на користь там капіталізму.
За так звану політичну зраду в'язні отримували терміни, що навіть не регулювались кримінальним кодексом.
В цьому незаконному справді дійстві брали участь і слідчі, які змушені були це робити, і психіатри, яких, власне, змушували приймати на лікування, примусове лікування людей, яких було звинувачено в неадекватності. І тому терміни вибиралися і різні – від 3 років до 5 років, до 10 років і так далі, і так далі.
Репресії радянського режиму відчув на собі колишній політичний в'язень, радянський дисидент Йосиф Зісельс. Він був двічі заарештований та засуджений і в сумі отримав 6 років позбавлення волі. Від запропонованої амністії відмовився, оскільки не хотів підписувати зобов'язання з відмовою від політичної діяльності. Каже, дисидентами були лише поодинокі вперті люди, що хотіли вибороти гідне життя.
Дисидент – це як козак. Ну, він вільна людина. Да? Але якщо всі вільні, то ніхто не працює, ніхто не народжує дітей, ніхто їх не виховує. Всі не можуть бути дисидентами, як всі не можуть бути козаками. Але завжди є там один на тисячу, не знаю наскільки, який ось не сприймає світ як нормальні люди, а сприймає так, як дисидент. Молодь повинна взагалі знати історію. Всі повинні знати історію. Бо народ, який не знає своєї історії, той приречений переживати знову і знову ті самі проблеми, які були в історії цього народу.
Засуджених відправляли на Колиму, що на Далекому Сході Росії, а також в табори та колонії. Тогочасна влада мала за мету два завдання – обезголовити вільнодумну спільноту, яка все ще мріяла про демократичну Україну, та залякати їхніх однодумців. Але в результаті політики отримали зворотній ефект. Це обурило і лише підсилило бажання молоді жити у вільній країні.
Не так легко встати і піти На боротьбу проти системи, проти монстра, який точно намагається тебе знищити. От ви подивіться, як в Росії сьогодні це якраз ми і можемо спостерігати, коли росіяни бояться, бо в них є сім'я. Я дуже перепрошую, у Чорновола теж була сім'я. І в Стуса була сім'я, і у всіх людей, які постали якраз на цю стежку боротьби, в них були сім'ї, у них було своє життя, у них, по великому рахунку, якщо б вони домовилися з комунізмом, у них могли скластися прекрасні кар'єри, вони були інтелектуали, але тим не менше вони вибирали для себе абсолютно іншу цінність.
Сьогодні найвмотивованіші українці приєднуються до щорічного одноденного голодування в підтримку політв'язнів. Інші ж долучаються до різноманітних тематичних заходів.
Сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями.
Людмила Труфин, Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.